Голосували, так? В цілому. Наступний проект рішення номер тисяча двісті дев'яносто сім із доповненнями та зауваженнями юрвідділу. Ставлю на голосування за основу. За сорок два. Так. Критичне зауваження постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Перше зауваження у пунктах один один, один два, один шість, один сім, один вісім, один десять, один одинадцять, один дванадцять, один тринадцять, один чотирнадцять, один п'ятнадцять, один шістнадцять, один сімнадцять, один вісімнадцять, один дев'ятнадцять, один двадцять, один двадцять один, один двадцять два, один двадцять чотири, один двадцять п'ять, один двадцять шість, один двадцять сім, один двадцять вісім, один двадцять дев'ять, один тридцять, один тридцять один, один тридцять два, один тридцять три, один тридцять чотири, один тридцять сім, один тридцять дев'ять, один сорок, один сорок один, один сорок п'ять, один сорок шість, два один, два два, два три, два чотири, два шість, два вісім, два одинадцять, два тринадцять, два чотирнадцять, два п'ятнадцять, два шістнадцять, два сімнадцять, два вісімнадцять, два дев'ятнадцять, два двадцять, два двадцять один, два двадцять два, два двадцять три, два двадцять чотири, два двадцять п'ять, два двадцять шість, два двадцять сім, два двадцять вісім, два двадцять дев'ять, два тридцять, два тридцять один, два тридцять два, два тридцять три, два тридцять чотири, два тридцять п'ять, два тридцять шість, два тридцять сім, два тридцять вісім, два тридцять дев'ять, два сорок, два сорок один, два сорок два, два сорок три, два сорок чотири, два сорок п'ять, два п'ятдесят, два п'ятдесят три, два п'ятдесят сім, три два, чотири один, чотири два, чотири чотири. Відмовити в задоволенні клопотань. Ставлю на голосування дане критичне зауваження. Депутат Волошин. Відмінити голосування.
Віктор Іванович, я на нашій комісії задавав це питання, і мені ніхто не міг дати відповідь. Така величезна кількість відмов, з чим пов'язана, якісь висновки, якісь юристів або підстава відмов у цих от питаннях?
Ну, є комісія, яка от таке критичне зауваження внесла. Постійна комісія з питань регулювання земельних відносин. Їхнє право, кожен депутат, кожна комісія має право внести те чи інше критичне зауваження. І вже на розгляд депутатів, як вони голосують, за чи проти. Кожен приймає рішення сам для себе. Тоді ставлю на голосування критичне зауваження постійної комісії з питань регулювання земельних відносин. Хто за, прошу голосувати.
За сім. Друге зауваження, другий пункт. У додатках пунктах один сорок вісім, один п'ятдесят, один п'ятдесят один, один п'ятдесят три, один п'ятдесят шість, один п'ятдесят сім, один п'ятдесят вісім, один п'ятдесят дев'ять, один шістдесят, один шістдесят два, один шістдесят три, один шістдесят чотири, один шістдесят п'ять, два шістдесят, два шістдесят один, два шістдесят два, два шістдесят дев'ять, чотири чотири відмовити у задоволенні клопотань. Ставлю на голосування критичне зауваження. За шість. Так, постійна комісія з питань житлово-комунального господарства Погорєлова Андрій. А ще? А, ще третє? Вибачаюсь. В пункті чотири проекту рішення виправити нумерацію підпунктів. Ставлю на голосування. Технічна помилка. За тридцять вісім. Там була технічна помилка виправити нумерацію підпунктів. За це голосували. Так, постійна комісія з питань Ж К Г Погорєлов. Перше зауваження. Пункт один шістдесят п'ять вилучити з проекту рішення. З доповненнями, так, це. Воно в доповненнях. Да. За тридцять чотири. Так. Наступне критичне зауваження. Доповнити проект рішення пунктом наступного змісту. Надати Департаменту міського господарства Ужгородської міської ради дозвіл на розробку проектів відведення земельних ділянок. Земельні ділянки площею нуль нуль шість сім шість га для обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Благоєва, три А. Земельні ділянки площею нуль дев'ятнадцять двадцять два га для обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Мірєсєва, дев'ять А, земельні ділянки площею нуль сорок один нуль вісім га для обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Тельмана, два В. Земельні ділянки площею один кома вісімдесят п'ять шістдесят три га для обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Легоцького, шістдесят чотири Б. Земельні ділянки площею нуль кома нуль нуль дев'ять нуль га для обслуговування будівель закладів комунального обслуговування по вулиці Гулака Артемовського, чотирнадцять А. Ставлю на голосування дане критичне зауваження. За три. Е, Постійна комісія з питань е, майнової політики. Перше зауваження у пунктах один один, один два, один шість, один сім, один десять, один одинадцять, один шістнадцять, один сімнадцять, один двадцять, один двадцять один, один двадцять два, один двадцять три, один двадцять п'ять, один двадцять шість, один двадцять сім, один двадцять вісім, один двадцять дев'ять, один тридцять, один тридцять один, один тридцять два, один тридцять три, один тридцять чотири, один тридцять сім, один тридцять дев'ять, один сорок, один сорок один, один сорок п'ять, один сорок шість, два один, два два, два три, два чотири, два шість, два вісім, два одинадцять, два тринадцять, два чотирнадцять, два п'ятнадцять, два вісімнадцять, два дев'ятнадцять, два двадцять, два двадцять два, два двадцять три, два двадцять п'ять, два двадцять шість, два двадцять вісім, два тридцять один, два тридцять два, два тридцять три, два тридцять чотири, два тридцять п'ять, два тридцять шість, два тридцять сім, два тридцять вісім, два тридцять дев'ять, два п'ятдесят, два п'ятдесят три, два п'ятдесят сім, три два, чотири один, чотири один, чотири три та з доповненнями у пунктах та з доповнення у пунктах один сорок вісім, один п'ятдесят, один п'ятдесят один, один п'ятдесят два, один п'ятдесят три, один п'ятдесят шість, один п'ятдесят сім, один п'ятдесят дев'ять, один шістдесят, один шістдесят два, один шістдесят три, один шістдесят чотири, два шістдесят, два шістдесят один, два шістдесят два, два шістдесят дев'ять, чотири чотири відмовити у задоволенні клопотання. Ставлю на голосування. Кручениця, депутат Кручениця.
Шановні колеги, я би просив підтримати ці зауваження критичні майнової комісії, тому що вони перекликаються з тими, які земельна комісія робила, і земельна комісія підтримує ці критичні зауваження. Спасибі.
Дякую. Ставлю на голосування. За сорок. Друге критичне зауваження було пункти один вісім, один дванадцять, один тринадцять відправити на довивчення. Ставлю на голосування.
За сорок. Депутат Доктор.